Слово надається Ткач Галині, 72 бригада.
Доброго дня, шановні учасники акції. Ми зібрались на акцію, щоб боротися за наших дітей, які зараз знаходяться в полоні, які зникли безвісті на окупованих територіях. Я мати безвісті зниклого сина, єдиного сина, який залишився на окупованій території ворогом під Вугледаром 1 вересня 24-го року. Інформації за сина я не знаю ніякої. Оббивавши пороги всіх властей, всієї влади, одержую листи, не підтверджений в полоні. Нам потрібно чекати відповіді від країни-агресора. А скажіть, будь ласка, скільки можна чекати? Де шукати наших дітей? Люди уже бідні мучаться, то знають, що вже їхня дитина в полоні, так же само страждають. А ми знаємо статус безвісті зниклий, нігде немає. Це статус між небом і землею. Люди, ми збираємося. Я не тільки одна така мама, таких тисячі мам. З надією, що влада буде боротися за наших дітей, а ми особливо не будемо здаватися. Ми будемо боротися за наших дітей, не давати такої, не давати, що ми будемо йти, йти і добиватися. Ми будемо шукати. І я хочу сьогодні зачитати вірш, який написала сама. Безвісті зниклі, нігде не забуті, десь між окопами, димом і вогнем, час не стер їх кроки відлуння, душі не стерти холодним дощем. Мати шепоче молитву крізь сльози, ключ у долоні тримає, мов оберіг, вірить. Одного разу знеморений, знесилений син її двері відкриє без слів. Лист не прийшов, якого вона чекає від країни-агресора.
Але вітер шепоче, наче ім'я його кличе здаля. Сини наші, чоловіки, захисники, батьки, благаєм Всевишнього, поверніться додому живими. Вас чекає родина, наша Україна і рідна земля. Повертайтесь, сини, повертайтесь, батьки, чоловіки, повертайтесь живими, солдати, повертайтесь неначе у сні, а живими до рідної хати, де вас чекає родина, дружина, дитина з надією, вірою в серці, знеморені, батько і мати. Дорогі наші, чекаємо наших дітей на повернення. З нашої 72-ї бригади з полону повернулося троє захисників. І ми теж будемо чекати, а ще дуже будемо чекати, щоб наших дітей знайшли на окупованих територіях. Дякую всім! Слава Україні!